Більшу частину території Євразії займають ліси, які є в усіх кліматичних поясах, крім арктичного. У лісах помірного поясу виділяють чотири природні зони: тайгу, мішані, широколисті та перемінновологі. Хвойні ліси Сибіру і Північної Європи утворюють на материку природну зону тайги. До відома, тайга – це хвойні ліси помірного поясу північної півкулі. Для тайгового лісу характерна зміна видового складу із заходу на схід. На більшій частині Європи переважає ялина європейська та сосна. Для тайги Уралу характерні світлохвойні ліси із сосни звичайної. У напрямку на схід їх поступово змінюють ялина сибірська, ялиця, кедрова сосна. На середньосибірському плоскогір'ї переважає модрина сибірська на заході і дуарська на сході. До хвойних порід домішуються листяні береза, осика, вільха. Хвойні ліси ростуть на підзолистих ґрунтах із малим вмістом перегною. У тайзі багатий і різноманітний тваринний світ, багато хутрових звірів – соболі, бобри, горностаї, а також лисиці, білки, куниці, зайці, бурундуки, рисі тощо. Із великих тварин – лосі, бурі ведмеді. Багато різноманітних птахів – глухарі, рябчики, шишкарі, кедрівки, дятли тощо. Зона мішаних і широколистих лісів розташована в Європі та на сході Азії. У внутрішніх областях материка вона переривається. Як ви думаєте, чим це можна пояснити? Напишіть свої думки в коментарі під цим відео. Цікаво почитати. Мішані ліси складаються з хвойних і листяних порід. Крім хвойних, ялини і сосни, тут на дерново-підзолистих ґрунтах ростуть дуб, липа, клен.
На південь від мішаних поширені широколисті ліси. Найтиповіші для європейських широколистих лісів – бук і дуб. Букові ліси ростуть у вологому й теплому кліматі. На східноєвропейській рівнині опадів стає менше. Різниця між літніми і зимовими температурами помітніша. Через це букові ліси поступаються місцевим дубовим. Ростуть тут також липа, клен, граб тощо. Ґрунти під цими лісами бурі лісові, більш родючі, ніж ґрунти тайги. У мішаних і широколистих лісах живе багато великих і малих ссавців – дикі свині, козулі, благородний олень та птахів. А на сході материка трапляється уссурійський тигр. У наш час ліси дуже змінені людиною. Надзвичайну цінність на світовому рівні як взірець недоторканих природних комплексів помірних лісів становить українсько-словацький об'єкт «Букові праліси Карпат». Понад сімдесят відсотків території об'єкту розташовано в Україні.